Цей серпень буде особливо насиченим культурними подіями. Масові святкування розпочнуться 12 серпня зі співочих вечорів міського голови та фестивалю «Живий камінь». Митці робитимуть скульптури спортивної тематики з найбільших за всю історію фестивалю кам'яних брил. Приємною несподіванкою співочих вечорів стане виступ керівника дирекції парків Олександра Радуцького. Цього разу він та ще кілька голосистих чиновників демонструватимуть свій вокал.
Саме на співочі вечори в парку 5-сторіччя буде запропоновано один із вечорів провести співочі саме силами депутатами міської ради і робітниками виконкому.
Олександр Радуцький не лише співатиме, а й варитиме борщ, але вже на День Незалежності. Саме тоді планують провести конкурс «Черкаська смакота».
Традиційно ми розпочинаємо із конкурсу «Черкаська смакота». Ресторатори на сьогодні ведемо переговори, вони згодні працювати на цьому фестивалі, є вже певні традиції, тобто знову акцент ми будемо робити на стравах національної кухні. Кожний хотілося б в цьому році більш урізноманітити і таке розвинути направлення все-таки приготування страв на вогнищах, котлах.
Куштувати національні страви організатори пропонують містянам, вбравшись в національні костюми. Для перукарів, візажистів, а також дизайнерів буде гарна нагода покреативити.
Я буду принимать участие в этом конкурсе, потому что я хочу, чтобы все черкащане были одеты очень красочно, ярко, в национальном колорите, но в то же время модерново. Особенно для молодежи подойдет коллекция поясов с национальной вышивкой, которую можно будет одеть непосредственно на футболку, брюки, юбку, любые вещи. И в то же время они будут в колорите и в стиле этого праздника.
Мерія закликає всіх містян одягнути вишиванки або ж навіть створити власний образ та взяти участь у конкурсі. Утім, найбільшу ставку організатори роблять на українську пісню. 24 серпня на трьох сценах виступатимуть відомі виконавці.
На День Незалежності громада має бути як єдине ціле. І ніщо нас так не зближує і не ріднить, як наші такі духовна наша, те, що закладено з дитинства. І я вважаю, що народна пісня – це одна із тих великих таких магнетичних сил, яка здатна об'єднати людей і надихнути їх на позитивні вчинки.
Фестиваль «Співочі Черкаси» відбуватиметься в долині Троянд. Саме тут, окрім улюблених українських пісень, містяни разом виконають державний гімн. Юлія Кропива, Роман Буша, ВІККА Новини.